Вітаю вас! Урок інформатики в 7 класі. З вами вчитель інформатики Одеської загальноосвітньої школи No92 Кравчук Павло Євтухович. Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми роботи над числовими величинами у мові програмування, складання лінійних проєктів з величинами. Які ж дії виконують над величинами числового типу в Python програмах? Для запису арифметичних виразів, аргументів математичних, деяких інших функцій можуть використовувати числа або величини числового типу. Значення цих величин можуть бути цілими або дійсними числами. Для опису числових величин мовою програмування Python використовують службові слова. Для величин цілого типу слово int, integer – це довільне ціле число. Для дійсного типу float – це будь-яке дійсне число. Мова програмування Python допускає представлення дійсних чисел як з фіксованою, так і з плаваючою крапкою. Дійсні десяткові числа з фіксованою крапкою записуються за звичайними правилами арифметики. Єдине, що відрізняє цей формат від математичного, це те, що ціла частина від дробової відокремлюється десятковою крапкою, а не комою. Якщо десяткова крапка відсутня, число вважається цілим. Перед числом може записуватися знак плюс або мінус. Якщо знак відсутній, за замовчуванням число вважається додатним. Наприклад, 9,23, 0,5. Дійсні десяткові числа з плаваючою крапкою подаються в експоненційному вигляді. Наприклад, число 0,17 десятимільйонних. На початку пишеться ціла частина, яка набуває значення від 1 до 9. Після десяткової крапки стоїть дробова частина. Після запису знака експоненти вказуємо кількість знаків, на які треба перенести десяткову крапку.
Наприклад, відстань від Землі до Сонця становить 1,496 тисячних на 10 в 11 степені. В експоненційному вигляді це записується як 1,496 тисячних, знак експоненти є 11. Маса однієї молекули води становить 2,99 на 10 мінус 23 степені. Або в експоненційному вигляді 2,99, знак експоненти є мінус 23, це в мові програмування Python. Над величинами цілого та дійсного типу можна виконувати операції додавання, віднімання, ділення, множення, піднесення до степеня, цілечисленне ділення, ділення з остачею. Якщо у нас задано значення величини А і значення величини Б, і обидва набувають цілих значень, то можна виконувати вказані операції додавання, віднімання, множення, піднесення до степеня, цілечисленне ділення і ділення з остачею. Результат цієї операції буде мати теж тип результату цілий. Якщо обидва результати цілого типу, при виконанні дії ділення ми отримуємо результат дійсного типу. Якщо обидві величини будуть дійсного типу, то виконуються тільки операції додавання, віднімання, множення, ділення і піднесення до степеня. Результат виконання операцій буде дійсне число. Величини дійсного типу можна округлювати. Для цього використовують функцію round. Наприклад, print round 1,3. В результаті ми отримаємо число 1. Відбувається округлення за правилами математики. Print round 1,7. Отримуємо результат 2. В першому випадку ми виконали округлення з недостачею, в іншому випадку з надлишком. Print round мінус 1,3. Отримуємо мінус 1. Print round мінус 1,7, отримуємо результат мінус 2. Як бачите, у від'ємних числах це відбувається навпаки.
Функція round може мати один параметр – дійсне число, що округлюється, і може містити ще один параметр – ціле число, що вказує на кількість знаків після цілої частини. Якщо це число 2 додатнє, округлення відбудеться до сотих. Якщо 0, округлюється до цілого. Якщо мінус 1, то округлюється до десятків. За відсутності другого параметра за замовчуванням число округлюється до цілого. Нехай значення А буде 12,473 тисячні. При округленні цього числа round A ми отримаємо просто 12 по правилу округлення звичайних чисел. При записі round A2 отримаємо число 12,47, тобто ми округлили на два знака після коми до сотих. Round A мінус 2 отримаємо число 10, округлюємо до десятків. Round A3 отримаємо знову ж таки число 12,473 тисячних. Тобто в даному випадку округлення відбулося вже до тисячних. Round A7 отримуємо в результаті 12,473 тисячних. За недостатком знаків після коми нулі в Paint не дописуються. У багатьох задачах нам потрібно працювати з введеними числами. А результатом команди input є текст. Щоб перетворити текст, який складається із цифр і, можливо, знака мінус перед ними, у число, можна скористатися функціями int – перетворення в ціле число і float – перетворення тексту в дійсне число. Розглянемо алгоритм роботи над числовими величинами у мові. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Нагадую, під час роботи за комп'ютером потрібно дотримуватись правил техніки безпеки і санітарних норм, які відносяться до правил сидіння за комп'ютером. Відстань 40-80 см, спина рівненько опирається в спинку крісла, ноги поставлені рівні на підлогу або підставку, пальці рук зігнуті трошки вниз.
У вашому підручнику інформатики 7 клас за редакцією Наталія Морза, Ольга Барна на сторінках 74 і 75 задано вправи равлик і вправа 2 щасливе число. Є детальний опис розв'язку цієї задачі. Я пропоную вам самостійно розглянути розв'язок цих задач, виконати їх і зберегти файли з іменем равлик і з іменем щасливе число у своїх папках на робочому столі. Домашнє завдання. Проаналізувати параграф 8 сторінки 72 і 77. Дякую за увагу.